Минулого уікенду в Києві пройшов всеукраїнський фінал найпрестижнішого міжнародного чемпіонату з кіберігор World Cyber Games, або у народі W C G, традиційне дітище компанії Samsung. Цьогоріч турнір не обійшовся без вибухових сюрпризів. У найтоповішій дисципліні Counter-Strike передбачувані претенденти на перемогу, допоки діючі чемпіони світу команда Наві по повній обі... обірвала усі покладені на неї надії і зайняла лише третє місце. Із українським золотом на міжнародний гранд-фінал, який відбудеться в корейському місті Пусан, поїде команда Б Т С. Ще одну неоплачувану квоту отримали і володарі срібної нагороди – команда Керчнет. Вони, до речі, і вибили Наві у півфіналі. За кілька днів виявилось, що організатори W C G начебто дещо зжалились над чемпіонами, виділивши Україні іще одну неоплачувану квоту. Тому цілком вірогідно, що тепер честь нашої держави у гранд-фіналі представлятимуть аж три команди з Counter-Strike. Вау! Простіше все склалось у дисципліні FIFA. Там якось передбачувано переміг львів'янин Йожик, який тепер також належить до угрупування Наві, що за останній рік перетворилось у мультигеймінгову команду. Ще дві гарантовані квоти Україні було виділено у дисципліні StarCraft два, і їх також, напевно, без особливої сенсаційності узяли відомі гравці Кас та Стрілок. Усі переможні та програні баталії традиційно проводились на комп'ютерах «Браво», офіційній ігровій машині турніру від технічного партнера компанії «Катрейд». Саме таку машину ми спробуємо розібрати в нашій найближчій програмі. А ще там у нас буде багато чого ігрового. Приходьте, як то кажуть, не пожалкуєте.